Вітаю вас, друзі! Ось і закінчується 2024 рік, і на Росії почали поступово відкривати очі, підводити підсумки і знову вити про Україну. А тут ще Байден, як пишуть сьогодні ввечері пропагандисти, підніс Україні прощавальний подарунок. І це дійсно так. Сьогодні така топова новина, рішення Байдена про виділення Україні 2,5 мільярдів доларів військової допомоги. Пакет ділиться на дві частини. Одна частина – це зброя для негайного використання зі складів, а також довгострокові поставки ППО. Крім того, сьогодні з'явилася інформація, що Міністерство фінансів США виділяє Україні 3,4 мільярди доларів бюджетної підтримки. Також сьогодні була заява від Шмигаля, прем'єр-міністра України, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні 15 мільярдів доларів із доходів від заморожених російських активів. Таким чином, зважаючи на сьогоднішнє рішення Байдена, Україна забезпечена фінансами на весь наступний 2025 рік. І не лише фінансами, а й у значній частині зброєю. І Україна зараз має, звісно, після таких рішень значно сильніші позиції на майбутніх перемовинах. Також, що варто сказати, це те, що російські пропагандисти після цих новин почали писати, що начебто Байден і Зеленський зробили ставку на війну до кінця і що експерти прогнозують наступ. Знову пишуть на Росії про можливий український наступ, і навіть сьогодні з'явилися такі повідомлення про те, що нібито рішальний бій попереду, і що російське аналоговнєтне С-500, не С-400, а С-500 Прометей, якого ще толком ніхто не бачив, готується до сутички з ескадрильями F-16 за Кримський міст. Щодо F-16, то російські пропагандисти, навіть не пропагандисти, а російське Міноборони вже як мінімум двічі повідомляло, що буцімто збиті два літаки. Нещодавно, дня три тому, і сьогодні знову повідомлення, та ще й з таким пафосом. Хоча сьогодні так званий російський воєнкор Файтер Бомбер пише про те, що це брехня, що де докази, де залишки, де уламки цих літаків. Починають навіть пропагандисти обурюватись цій брехні, цій маячні. Але на Росії нічого не змінюється. Я ж навесні цього року прямо казав, що незважаючи на те, що Білоусов робив гучні заяви, що помилятися можна, а брехати ні, нічого не змінилося. Також пропагандисти пишуть про те, що Зеленському не варто хвилюватися за можливі масові протести, що населення України не готово виступити проти влади, тим більше, що у України є фінанси, є фінансова основа. І я скажу прямо, що дуже так наївно на Росії хто сподівається, що в Україні будуть протести. Україна зараз бореться за своє виживання, і зараз про будь-які протести і мови бути не може. Те, що цікаво, це те, що підводять підсумки, як я сказав на початку цього випуску. Наприклад, кремлівський політолог, експерт Марков сьогодні публікував таку карту і повідомив, що російські окупаційні війська захопили на територію України за цей рік 2800 квадратних кілометрів. Він написав 2800 плюс, але ще мінус територія Курщини. І загалом Марков пише про те, що в 2024 році було захоплено приблизно таку територію, як три площі Києва. І що це дуже мало. Що всі чекають, коли почне розвалюватись фронт ЗСУ, а фронт все не розвалюється. І є таке сподівання у Маркова, що, можливо, у наступному 2025 році фронт розвалиться, але ніхто не знає. Більше того, деякі російські експерти, зокрема оглядач Несміян, пише про те, що навіть якби окупаційна армія захопила чи захоплювала за рік не 2,8 тисяч квадратних кілометрів, а 4,5, тобто в два рази більше, він каже, що потрібно ще 100 років приблизно воювати такими темпами, щоб захопити усю Україну і вийти на кордони з Європою. А якщо будуть захоплювати менше, то що, 200 років? І, звісно, на Росії сьогодні звернули увагу на цю карту, яку публікували, що насправді вони небагато території захопили і при цьому величезні втрати. Країна продовжує наносити удари і в глибину території країни-агресора, є наслідки, зокрема щодо нафтопереробки, але про це я вже говорив в попередніх випусках і скажу в наступних. Потрібно насправді більше, але вже так відчутно удари ЗСУ в глибину території країни-агресора. Важливо, що пропагандисти все частіше піднімають питання завершення війни. Зокрема, сьогодні на сайті Лента.ру з'явилася стаття про те, що війни не бувають вічними, і пропагандисти пишуть про те, які випробування очікують Росію у наступному році і чому світ боїться глобального конфлікту. Щодо глобального конфлікту, так званого, я скажу так, що зараз деякі російські пропагандисти, ті люди, які безпосередньо агітували дуже сильно цю агресію, вони починають говорити, що потрібно завершувати. Лунають такі заяви, що Путін має зупинити, тому що це все може перерости в глобальний конфлікт, у Третю світову, і Путін має показати те, що він начебто з такою широкою душею, що він є рятівником світу, президентом світу, як вони постійно розповідають. І саме така риторика, вона абсолютно підходить для абсолютної більшості росіян, що буцімто Путін врятував світ. Хоча насправді будь-яка риторика підійде для абсолютної більшості громадян Російської Федерації. Як ми пам'ятаємо, Путін нещодавно заявив, що Росія виконала усі свої цілі, задачі в Сирії, що все добре, що це нібито перемога. І що? Хтось щось там обурювався? Ні. Хоча Росія втратила свій вплив в Сирійській Арабській Республіці, і зараз стоїть питання, що Росія може втратити і свої бази, як авіаційну авіабазу, так і логістичну базу. І нічого, росіяни спокійно на це дивляться і реагують. Тому, якщо Путін скаже, щоб врятувати начебто світ від Третьої світової, від ядерної війни, він прийняв таке рішення, щоб зупинити війну, то це на Росії буде сприйматися буквально, тому що для них Путін, чи навіть не Путін, будь-яка людина, яка перебуває на посаді президента РФ, яка править ними, вона є для них так званим московським напівбожеством, вождем. І там без всіляких емоцій, ну, можливо, якісь там певні будуть епізоди, але абсолютно більшість росіян просто покірно схилить голову і буде радіти, що війна вже закінчилась. Тому такий поворот подій і те, що російські пропагандисти акцентують увагу саме на тому, що світ боїться глобального конфлікту, це також така підводочка до того, що вони будуть розповідати. Але щодо мирних перемовин, то поки немає ніякого просвіту, поки немає жодних натяків на те, що вони будуть успішними в найближчі декілька тижнів, адже сьогодні пролунали заяви і від Лаврова, і від Пєскова, що немає ще ніяких таких дзвіночків щодо мирних перемовин. І Пєсков заявив про те, що він не бачить навіть можливості, якихось варіантів, щоб не те, що повністю війну зупинити, а навіть якусь, наприклад, окрему фазу цих бойових дій і цього конфлікту. Щодо ситуації на полі бою, то за минулу добу окупанти втратили 2010 військовослужбовців, тобто втрати великі. Також вони втратили десятки одиниць техніки. Якщо ми подивимося звіт від нашого Генштабу, то побачимо, було 186 бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку, так як це і попередні дні, тижні і місяці, а також на Курщині. І такі втрати окупантів, вони свідчать про те, що російська окупаційна армія знову активізувалася на Курщині і дуже поспішає, хоче звільнити Курську область до 20 січня, до дати інавгурації Трампа. Подивимося, як вони будуть діяти далі. На Курщині зараз ситуація для Збройних сил України складна, але наші воїни-герої стійко, мужньо, героїчно тримають рубежі. Збройні сили України продовжують і далі наносити удари по тилах окупантів в глибину території країни-агресора. І сьогодні з'явилася така цікава інформація в російських ЗМІ про те, що ЗСУ вдарили по нафтопроводу «Дружба».
І цей нафтопровод знаходиться в Брянській області, ця його частина, але тут цікаве те, що було пошкоджено, зруйновано технічне приміщення, не все, але частково. Російські пропагандисти пишуть про те, що удар попередньо був нанесений реактивною ракетою дроном «Пекло». І це досить цікаво. Вже пишуть про те, що Збройні сили України б'ють і ракетами «Пекло». Але при цьому Україна нанесла удар безпосередньо по нафтопроводу. Удар був саме по технічних приміщеннях. І це таке попередження від України. Чому попередження? Справа в тому, що пропагандисти, починаючи десь з середини грудня, пишуть про те, що Кремль планує бити по українській газотранспортній системі. І ось Україна показує те, що вона може бити по нафтопровіду «Дружба». І що Росія зараз через нього таки ще експортує свою нафту, наприклад, в Угорщину і Словаччину. А Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини проросійський, сьогодні про це пишуть міжнародні ЗМІ, виявляється, поскаржився в Європейський Союз, Єврокомісію на Зеленського, на Україну, розіслав листи лідерам країн ЄС, також зі скаргами, в першу чергу на президента України, і сподівається, що буде якесь рішення. Жодного рішення не буде. Невідомо, чи він буде дійсно заблоковувати експорт електроенергії Україні, поки сказати важко, хоча погрожує, але якщо навіть заблокує, то інші країни, зокрема Польща, чи в першу чергу Польща, Україну підстрахують. Щодо Фіцо, то тут просто без коментарів. Важливо, що на території країни-агресора активно діють партизани, майже щодень є новини. Наприклад, сьогодні з'явилось повідомлення, що під Москвою партизани знищили два локомотиви, які мали відправлятися в Україну. І, до речі, я ще додам, сьогодні ввечері з'явилось повідомлення, що Збройні сили України вдарили по Курській області, по місту Льгову. І цей удар був нанесений по місцях дислокації окупаційних військ. Є відео з Льгова, і видно, що детонують боєприпаси, детонують патрони, окупанти бігають, метушаться, движуха повним ходом, як казав Путін. Також крики про те, що одна з ракет попала в бункер, де сховалися окупанти. Які там наслідки, поки дані не публікують, очікуємо, можливо, вже завтра будуть дані від Збройних сил України, від Сил оборони України. Але удар, як пишуть російські пропагандисти, буцімто був нанесений ракетами «Хаймарс». І цей великий пакет допомоги від США, це для нас зараз вкрай добре, тому що ми можемо використовувати свої резерви, свій недоторканий запас і зараз підвищити наші удари по місцях розташування дислокації окупантів в різних будівлях, як на території країни-агресора, так і на тимчасово окупованих територіях України. Щодо змісту цього пакету військової допомоги, Там так розпливчато написано, я не бачу сенсу цитувати, тому що що там насправді <laughs> хто знає, чи отримає, наприклад, Україна в цьому пакеті допомоги ракети балістичні «Атакамс», чи отримає Україна крилаті ракети для літаків F-16, цього там немає. Але вчора ввечері президент України Зеленський сказав про те, що буде дуже добра новина щодо підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. Тому цілком можливо, нас чекають ще багато добрих новин. Щодо добрих новин, то є сьогодні повідомлення від Мінекономіки про те, що Україна збільшила експорт на понад 13% до 41 мільярда доларів у цьому 2024 році. В грошовому вимірі це на 13,4% понад 40 мільярдів доларів, але в фізичному вираженні експорт збільшився на 28,8% до 129,3 мільйонів тонн. Новини, коли збільшується у нас експорт, це новини для нас просто не те, що важливі, а життєво необхідні. Адже саме завдяки збільшенню експорту реально Україна посилює свою економіку, свою економічну міць, і будь-яка країна вона може розбагатіти лише за рахунок експорту. Якщо ми подивимося, як, наприклад, розвивалась колись Туреччина після Другої світової війни, або як зараз діє Китай, це ставка виключно на експорт. Туреччина взагалі була відсталою сільськогосподарською країною, продавала потихеньку на ринки, наприклад, ЄС, свої помідори, свої ті ж апельсини, мандарини, фрукти, овочі, експортувала, експортувала валюту в країну, а потім Туреччина розвинула свою промисловість. І причому зараз промисловість в Туреччині, навіть теж машинобудування, вона досить потужна. Туреччина має потужну суднобудівну галузь, хоча раніше вона її не мала. Туреччина виготовляє і зараз свої танки, гелікоптери, нехай не повністю сама, нехай там, наприклад, двигуни не може виготовляти, нехай те не може, але в цілому навіть це стосується і верстатів. Зокрема, наші ракети до РСЗО, РСЗВ «Вільха», вони були виготовлені, раніше виготовлялися на турецьких станках. Україна замовляла ці станки у Туреччини, Туреччина рік виготовляла спеціально. І це саме стосується Китаю. Китай робить ставку на експорт, і навіть через цей AliExpress, якщо хтось звернув увагу, хтось купує там товари, що доставка фактично там нуль. Хоча, здавалось би, який може бути нуль, така величезна відстань. І доставка або якісь копійки, або просто безкоштовна. Китай субсидіює доставки, сам уряд, навіть зброї і озброєнь. Одну якусь нещасну гаубицю типу Д-20, яка, умовно кажучи, на світовому ринку може коштувати там, зараз, звісно, все подорожчало, а раніше це могло бути десятки тисяч доларів, якусь африканську країну, навіть доставка морем буде невигідною, значно дорожчою, чим ціна цієї гаубиці. Але китайський уряд субсидує, щоб китайські компанії продали, закріпилися на ринку якоїсь африканської країни. Тому те, що у нас зараз зростає експорт, це Просто дуже добрі новини і новини життєво необхідні для нас. І це те світло, яке нас надихає. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій також новині, на тому, що Україна повернула з російського полону 189 громадян. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.